Спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет Україн. Разом сильніші. Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Вітаємо вас із Івано-Франківська з міського центрального стадіону Рух. Ну і запрошуємо вас на перегляд трансляції організаторами якої є міський футбольний клуб Прикарпаття, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого полуправу всіх клубів учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч 11-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів Вібет першої ліги ПФЛ сезону 2025-2026 поєдинок у Івано-Франківську, якому Прикарпаття благо в якості господарів сьогодні зустрічається із Одеським Чорноморцем. Вічна слава тим героям, яких уже немає з нами. Ну і щирі слова подяки і неземний поклін тим представникам Сил оборони, які продовжують нас з вами захищати. Ну і давайте продовжимо розмову про справжнього героя України Віктора Вівчаренка, який зараз Виконує перший символічний удар по м'ячу. Просимо його, звичайно ж, знаходити в собі сили. Ну і продовжувати активне життя. Ну і ще оплески. Ось дійсно знак подяки Віктору Вівчаренку. По-перше, турнірна таблиця дарує нам інтригу в сьогоднішньому протистоянні. Із серпня 2023 року. Власне, такі матчі він проводить. А ось і перший удар в сьогоднішньому матчі безпосередньо у площину. Воріт переглядає в цьому контексті. Товариство просимо тих з вас, хто ще цього не зробив. Давайте трохи згодом, тому що зараз атака від франківців Хома пробиває на самій сінькій лінії. І таки виловлює цього м'яча. Аняк босо, Аніак Босо, який надовго запам'ятає, вміє вкидати Гереч. Власне, так він буде робити і цього разу. Висока передача, бо бореться там і Мозис за цей м'яч. Ну, але поки що не виграє його Стаднік, намагався обікрасти. Владислава Герича, не вдалося йому це зробити. Удар по воротах! І ось таким чином рахунок відкрито. Товариство. Відкрито рахунок. Відзначається забитим м'ячем. Владислав Кулач, ось такою класним, ось таким ударом головою. Ну і, чесно кажучи, здавалось би, що навіть кулачу не вдалося. Пробити, власне, так як він хотів на 13-й хвилині цього матчу. Не надто акцентованим, здавалось би, вийшов цей удар. Ну і Геріч м'яча підхоплює поблизу там середньої лінії. Продовжує він атаку своєї команди. Удар по воротах і вибачає, зараз уже відверто і бет першої ліги. Романюк вже чотирма вдалими асистами, чотирма гольовими передачами. Відзначився в сезоні 2025-2026. Удар по воротах. І ось так, здавалось би, дуже і легко і впевнено. Але разом із тим доволі так тривожно провели між собою 36. Матчів, ну і тут перевага, звичайно ж, на боці Одеситів. 19 перемог у команди із Південної Пальміри, 10 нічих та 9 виграшів якраз у команди із Івано-Франківська. Зараз класна навісна передача, удар по воротах, але удар, який, ну не те, щоб не виходить, удар, який блокується. Кого там Цюцюра пробивав. Єрмаков зараз неточну передачу віддав. Часом 33-я хвилина матчу, а ось і отакий момент виникає у Райса. Він зараз якраз і виконує це підбирання. Щоправда, потім одразу ж м'яч втрачає Цуцюра. В нього є можливість для удару на Стадіка. Віддає Стадік влучає в стійку. Ось це так шанс був у франківців. Мозес продовжує лежати в нас на газоні, але там його удар був заблокований когутом. Висока передача. Ну, Хачеріді вдало грає. Геник. Підбирання за ним. Геник пробиває над поперечкою. І ще один супершанс у Прикарпаття Благо. Зараз на куражі діють підопічні Олега Рипана. Генек все зробив максимально правильно для Аніак босо. Це реально просто як. Ну, якщо не подарунок, то ось така собі скидка в супермаркеті, причому досить і досить велика. Ну, а тут вже щось не поділили у нас гравці команд, Ну, не поділили вони м'яч, там спочатку швець. Так, намагався не по-джентльменськи повести себе із суперником, але вся справа в тому, як повів себе суперник в цьому епізоді. Один із найактивніших гравців в складі одеського чорноморця Герич зараз залишає межі футбольного поля. Отримує він пряму червону картку. Нереалізований момент в кулача. Коли він міг подвоїти перевагу своєї команди, але пробив над воротами Андрія Бобенця. Зараз височезна передача. Не надто вдало грає. Зараз Аняк Босо і м'яч після ось такого прикрого. Одеський Чорноморець зустрінеться із футбольним клубом Чернігів. Обидва поєдинки відбудуться. Можливо, побачимось таку силову навісну передачу. Туди має вже безпосередньо у ворота і рахунок зрівняно. Прикра помилка від Даніак Босо, яка дарує радість болівальникам Прикарпаття, благо товариство. Один-один. І те, про що ми з вами говорили. Здавалось би, з нічого цей момент прийшов, бо більше трохи була. Гра вже заспокоїлась. Ще принесе це результат для одеської команди в сьогоднішньому матчі. Завантаження туди в штрафний майданчик. Виходить із воріт, бобенець вибиває цього м'яча. Порушення правил не було, підхоплює на правому фланзі. Коментаторські штампи навісна передача, Удар по воротах від Андрія Хоми. Метрів з п'яти він там пробивав. Виходить на футбольне поле. Вибиває ані як босу. Ну і в цей момент Микита Богатир дає фінальний свисток. Завершено друзі в нас поєдинок в рамках 11-го туру. Вібет першої ліги. Івано-франківське Прикарпаття благо в дуже бойовитому матчі грає в нічує з Одеським Чорноморцем. 1-1. Вібет, Юкраїн. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги. Вібет. Вболівай за своїх. Разом сильніші.